Це спеціальний проект телеканалу «Правда тут Львів». Бути в курсі усіх змін та нововведень у цій сфері, про досягнення і помилки лікарів, про перебіг медичної реформи в Україні, про традиційну і нетрадиційну медицину, про новинки на ринку якісних послуг, про державні безкоштовні програми для вас нас консультують провідні фахівці. Ми обіцяємо і двосторонній зв'язок. З проблемами, які турбують, звертайтесь до нас за телефоном, який ви бачите на екрані. А також пишіть на нашу сторінку у Facebook. Обіцяємо анонімність. Це MDексперт.
Як через котячі подряпини двоє дітей з Львівщини втратили зір на одне око, як почувається дівчинка, якій на сам Великдень лікарі пересадили нирку, як врятували дівчину з важкими опіками, поставили на ноги чоловіка, який мав лише п'ять відсотків шансу на відновлення, як врятували ногу чоловікові, який чотири роки мучився від болю та де можна безкоштовно перевірити зір на діабетичну ретинопатію. Це програма «MDексперт» і детальніше про усе це ви почуєте далі. А перед тим підпишіться на наш телеканал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати актуальне, залишайте свої реакції та пишіть коментарі, адже нам важлива ваша думка. Шанс на друге життя з'явився на сам Великдень. Саме тоді львівські лікарі успішно трансплантували нирку від посмертного донора шістнадцятирічній дівчині. Про її історію ви почуєте вже за мить.
Шанс на краще життя для шістнадцятирічної Соломійки з Рівного з'явився на сам Великдень. Дівчинка має вроджену аномалію розвитку хребта, через яку пересувається на кріслі колісному. Через ковід дев'ятнадцять, яким вона перехворіла ще у дві тисячі двадцять другому, розвинулось ускладнення, через що її нирки повністю відмовили. Відтоді вона була залежною від діалізу.
Вона не могла води пити, скільки, скільки хотіла. Її добова норма води – це двісті мілілітрів. Це лише запити таблетки чотири рази і все. Чи це гаряче, чи холодно. Там не можна ні морозиво, бо це вода, ніякої, ну, фрукт, овоч, це все чиста вода.
Процедуру діалізу дівчинка проходила в київському Охматдиті, проте після ракетного удару по лікарні батьки вирішили перевестися до Львова, адже в той день Соломійка перебувала у відділенні на процедурі і дивом вціліла.
Цей день був дуже-дуже жахливий, коли ми ніколи не, не могли подумати, що в дитячу лікарню, де дітки хворі, ну, може прилетіти ракета. Ракета зруйнувала повністю наше відділення, саме токсикологічне, і ми були змушені шукати інший центр гемодіалізу.
Так родина й потрапила до Львова у лікарню Святого Миколая, де її одразу поставили на лист очікування на трансплантацію нирки, так як це була єдина можливість більше не бути прикутою до процедур гемодіалізу та лікарень. Шанс для дівчинки з'явився після двох років очікування в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте квітня.
Ну, така Чарівна, якби, момент, ти їдеш в, по дорозі обабіч церкви, в яких люди, ну, службу проходять, свічки, таке, як то таїнство, таке чарівне. Потім сонце по дорозі зустрілись, схід сонця. І тоді ми приїхали сюди, і все, дякувати Богу, все добре.
Донором для дівчинки стала молода жінка, яка трагічно загинула. Її родина прийняла важке рішення, яке дозволило врятувати життя іншим людям.
Трансплантація була дещо складнішою, ніж стандартна, оскільки це зв'язано з діагнозом дитини. Діагноз спіна біфіда – це є деяка аномалія розвитку, яка дещо ускладнює трансплантацію, але команда хірургів справилася досить швидко, можливо, на деякий, на, на деяку годину довше, ніж стандартна трансплантація. Все пройшло добре.
Нирочка зараз виглядає дуже добре, як на третій тиждень після трансплантації. Нема ні набряку, нема ні розширень і індекс резистентності, тобто кровообіг в нирці є дуже добрий.
Попри складну реабілітацію, Соломійка вже добре відновилась та в гарному настрої приїхала на чергову консультацію до своїх рятівників.
Усе два тижні без діалізу і дуже добре, і нікуди треба їх їхати. Це, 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 і я добре себе почуваю, і, і, і не така втома. Водичку можу багато їх пити, ти, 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 сяй, ти, сі, і все, все їсти.
Перший рік після трансплантації є дуже важливим, особливо перші місяці, тому вона знаходиться під нашим спостереженням.
Додамо, що згода на посмертне донорство допомогла не лише Соломійці. В цей же день успішно пересадили печінку чоловікові, а в Києві шестирічному хлопчику трансплантували серце. Таким чином, другий шанс на життя отримало одразу три пацієнта, а від початку року лише у Львові у першому медоб'єднанні виконали більше півсотні таких операцій.
Далі дивіться про те, як лікарям вдалося допомогти дівчині з важкими опіками, яка з Польщі їхала на лікування до наших медиків. А також ми нагадаємо, де можна безкоштовно пройти обстеження зору на таке ускладнення цукрового діабету, як діабетична ретинопатія. Ви дивитесь програму «MDексперт», не перемикайте.
Лікарі львівської лікарні Святого Луки врятували дівчину з важкими опіками. Їх двадцятирічна Софія Сухоребська отримала в Польщі, коли готувала сніданок. Біля газової плити сорочка дівчини зайнялася. В душі вона загасила одяг, однак опіки вже досягли двадцяти п'яти відсотків її тіла. Першу медичну допомогу вона отримала на місці, втім на подальше лікування дівчина поїхала до Львова, так як в Польщі за порятунок виставили рахунок в мільйон гривень. З опіками чверті тіла українка їхала автобусом додому. До львівських фахівців дівчина потрапила вже у дуже важкому стані. У неї були глибокі опіки, некроз, інтоксикація та уражені дихальні шляхи. Їй знадобились не лише пересадки шкіри, але й штучна вентиляція легень. Опікові хірурги надали дівчині усю необхідну допомогу. Пересаджена шкіра добре приживається і надалі пацієнтку очікує ще тривала реабілітація. У Львові триває безкоштовний скринінг на діабетичну ретинопатію, ускладнення цукрового діабету, яке може призвести до сліпоти. До двадцять третього травня кожен охочий ще може пройти обстеження на платформі CheckEye, де завдяки штучному інтелекту можна швидко виявити навіть найменші зміни в сітківці ока. Обстеження триває лише декілька хвилин, є безболісним і безконтактним. Діагностику можна пройти у поліклініці на вулиці Стецька, три, у кабінеті номер двадцять два щодня з дев'ятої до вісімнадцятої нуль нуль, окрім суботи та неділі. Додамо, що вже майже тисяча львів'ян пройшли обстеження. У шістдесяти з них виявили ознаки ретинопатії. Завдяки цьому пацієнти зможуть вчасно розпочати лікування та запобігти повній втраті зору.
У Львові зафіксували два випадки, коли діти через котячі подряпини втратили зір на одне око. Такі ускладнення, кажуть фахівці, зустрічаються вкрай рідко. Але як так сталося і що кажуть про це медики, ми розповімо у сюжеті.
Одразу два рідкісні випадки, але з найважчими ускладненнями. До офтальмологів Центру дитячої медицини лікарні «Охматдит» звернулися двоє маленьких пацієнтів із проблемами зору. Дослідження показали, що це через котячі подряпини, а зокрема інфекції, яку вони переносять.
Звернувся хлопчик, якого почалася косина, з району направили сюди. Там було зарощення зіниці, очко було сліпе, був увеїт перенесений, але вже звернулися на стадії, коли вже око практично було сліпе.
У цьому випадку дитину, ймовірно, подряпав кіт за руку чи іншу частину тіла. У іншого хлопчика ситуація була складнішою, так як травма була проникаюча.
Кіт травмував дитині очко, проникаюче поранення, воно завжди є складне, навіть якщо і не кіт, а люба інша травма проникаюча, переважно попадає інфекція і проблеми починаються вже від інфікування.
Попри проведення лікування, ускладнення були вже невідворотні і призвели до повної сліпоти на одне око. Це, зазначають фахівці, спровокувала хвороба котячих подряпин, а саме феліноз. Як правило, вона передається саме через маленьких кошенят, так як у дорослих кішок виробляється імунітет до цієї інфекції.
В них в слинних залозах може бути в слині, власне, слинні залози виробляють слину, в слині в них може бути такий мікроб, який називається Бартонелла гонсалі. Котики самі не хворіють, але в той момент, як вони тут подряпали, тут облизали, здається, все добре, ранка не болить, але з часом цей мікроорганізм може потрапити в організм людини. Знову ж, як правило, це якщо або діти, якщо дорослі люди, як правило, вони мають якісь порушення в роботі імунної системи. А в дітей вона ще просто, скажімо так, недостатньо зріла.
Щороку у світі реєструють до двадцяти п'яти тисяч випадків фелінозу, особливо у С Ш А. В Україні хвороба рідкісна.
Це були два випадки, ну, за скільки я пам'ятаю, років двадцять нас не було.
Часто інфекцію не виявляють одразу, бо її симптоми можуть маскуватися під інші хвороби. Самі ж коти не хворіють, вони є лише носіями бактерії, а самі заражаються через бліх. До слова, не всі коти є заразними. Від людини до людини хвороба не передається. У найбільшому ризику саме діти, особливо з ослабленим імунітетом.
Збудник з током лімфатичних судин гуляє, можна сказати, по організму, ем, досягає лімфатичного вузла, лімфовузол, як правило, збільшується в розмірах, ну і звертаються по медичну допомогу з приводу того, що якась гуля виникла. І коли вже лікарі розбираються, то призначають лікування, лабораторну діагностику, пройшовши яке, людина забуває про ту хворобу і все добре.
При вчасному виявленні хвороба добре лікується, втім ускладнення можуть призвести навіть до повної втрати зору на одне око.
Якщо кіт маленький і бачите, що дитина з ним так бавиться, що котові не подобається, значить, напевно, треба їх трошки ізолювати, обмежити ті, ті ігри з котом. Якщо кіт нормально реагує, не дряпається, а і дитина бавиться адекватно, що він не, не протестує від тої, від тих ігор, ну тоді можна, чому не можна?
Важливо пам'ятати і про гігієну рук, і про антисептичну обробку тих подряпин своєчасно, які виникають. Якщо котик зализав своєю слиною, то це вже не заміняє нам абсолютно використання певних розчинів, які можуть вбивати мікроорганізми. Ну а при перших ознаках якогось порушення в стані здоров'я треба звертатися до лікаря, щоб допомога була своєчасною.
Не потрібно боятися кошенят. Важливо регулярно проводити профілактику бліх у тварин, уникати контактів з котиками, якщо є ослаблений імунітет, вчасно їх вакцинувати та стежити за своїм здоров'ям.
Як наші медики допомогли чоловікові, який чотири роки мучився від болю в нозі, а також як вдалося поставити на ноги пацієнта, якому прогнозували лише п'ять відсотків шансу на відновлення. Про це ми зараз вам розповімо. Це програма «MDексперт». Залишайтеся з нами.
Чотири роки нестерпного болю, безсонні ночі, неможливість нормально ходити та жити. шістдесятидев'ятирічний мешканець Сокаля звернувся до Львівської обласної клінічної лікарні зі складною травмою ноги, яка не загоювалась роками. До цього чоловік півроку пролежав у хірургічному відділенні районної лікарні, однак результатів не було. Кінцівка гнила, сильно набрякала, рана боліла, а з неї вже віднілась кістка. Львівські судинні хірурги насамперед прочистили та розширили судини в ураженій нозі. Це дозволило зменшити обсяг подальшого оперативного втручання і зробити його менш травматичним. Наступним етапом була ще одна операція, яка значно знизила больовий синдром і сприяла покращенню стану рани. Коли почалося загоєння, а на кістці з'явилися здорові тканини, медики пересадили шкіру, щоб закрити дефект. Пересаджена ділянка вже добре приживається і з часом повністю покриє ушкоджену поверхню. Найголовніше, ногу вдалося зберегти, сильний біль минув і пацієнт йде на поправку. Вижив після падіння з другого поверху та знову вчиться ходити. Нещасний випадок з тридцятивосьмирічним Володимиром Трачуком з Коломиї стався, коли той намагався через вікно замінити лампочку. В процесі він випадково оступився і випав. Унаслідок травми він отримав пошкодження спинного мозку і повністю втратив рухливість. Лікарі оцінювали шанси на відновлення лише в п'ять відсотків, проте завдяки щоденним наполегливим тренуванням, роботі фізичних терапевтів та ерготерапевтів вже через три місяці він зробив свої перші кроки. Нині чоловік відновив п'ятдесят відсотків функцій тіла. Попереду ще тривала реабілітація, та Володимир мріє міцно встати на ноги та повернутися до звичного життя.
Дивіться MDексперт та будьте в курсі усіх актуальних новин та подій, які відбуваються у нашій медицині. На сьогодні це все, а ми з вами побачимось вже наступного тижня з новою порцією цікавої інформації. З вами була Ірина Цвігун. До зустрічі!